Всім привіт! В нас вже закінчилась плей-ін стадія Worlds 2024, і в нас вже з'явилась вкладка драфту на пікему на Main Event, тобто швейцарської системи. По плей-іну ми вгадали 3 з 4, соточка не змогла пройти на Main Event. Спочатку вони програли команді Rainbow 7, потім виграли вони Шигу і програли PSG Талоном, яких вибила команда MDK. Ну, 30 з 40, думаю, непоганий результат. Ми зберігаємо свій лідерстат на перших 25%, як я розумію. Тож будемо робити прогноз на швейцарську систему. І я б хотів звернутися до минулорічної статистики. І в нас пройшла команда Gen.G, JD Gaming, LNG, NRG, T1, Біліки, KT Rolster і Weibo Gaming. D+, Fnatic, G2, Cloud9, GAM Esports, Mad Lions, Team BDS, Team Liquid у нас вилетіли. В цьому році знову вернемось до мейн-івенту. Або вгадувати, або якось аналізувати, але я думаю, аналізувати тут нема сенсу, тому що більш ми не знаємо, хто на кого попаде. Ми можемо трошки заглибитись в аналітику і зробити такий собі вивід. Біліки, ми знаємо перші матчі, ось вони. Біліки переможуть MDK і стануть 1-0. ТЕС переможуть T1, стануть, скоріш за все, 1-0. Тож T1 не вийдуть спочатку, не пройдуть в 1-0. Цікавий матч, хто ж вийде, тобто Gen.G або Weibo Gaming. Ну, давайте представимо, що виграють Gen.G. Fnatic D+, скоріш за все, D+ виграють, але трошки вірю в Fnatic і хочу за них притоплювати. І пройдуть далі, стануть 1-0, тобто GG 1-0, BLG. Ці зустрінуться в карті 1-0. Team Liquid, LNG, LNG виграють 1-0, HLE, PSG, HLE 1-0, FlyQuest 1-0, G2 1-0. Далі, хто в нас на кого може попасти? Біліки не можуть попасти на Top Esports, не можуть попасти на LNG. Тобто біліки будуть грати або з Gen.G, якщо Gen.G вийдуть, якщо вийде Weibo Gaming, вони не зможуть з ними грати. Можуть попасти на Fnatic або DK, можуть попасти на HLE, і скоріш за все виб'ють їх. FlyQuest і G2. Top Esports та ж сама історія, вони можуть попасти на тих самих гравців. Fnatic може попасти вже на кого завгодно, окрім G2. Ми знаємо, що в минулому році G2 не вийшли. І тобто ставити їх, що вони вийдуть в цьому році, дуже важко, тому що спочатку вони гру виграли, потім попали на Weibo Gaming, виграли їх, попали на Gen.G, попали на NRG, попали на Біліків і вже програли і не вийшли з рахунком 2-3.
Однієї перемоги не вистачило для того, щоб пройти. Але в них дуже складна сітка була. Єдина команда, яка справді для них була рівна, це була NRG, і вони їм програли. Я не знаю, що в них сталося тоді, але вони їм програли. Хоча до цього вибили D+, які також не вийшли, але номінально ця команда повинна бути сильніша, і вибили Weibo, яка віце-чемпіон минулого року, яка вибила Біліков. А тоді в нас вийшли першими Gen.G і JDG. Тож, самий розумний варіант — це ставити раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 7 і восьма, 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 D+. Хоча в D+ я мало вірю. Чому це самий розумний варіант? Тому що якщо не вийде D+, то вийде хтось інший. Тобто G2 може вийти, може вийти Fnatic, може вийти Team Liquid. Але ви так втратите лише один бал. Ймовірно, що цього року станеться також так само, або може вийти по-іншому. Тому що в тому році вийшла тільки команда NRG, а в цьому році можуть попасти G2. Наприклад, спочатку вони грають з ким? Вони грають спочатку з Pain Gaming, вони їх перемагають, стають 1-0 і потрапляють там на якихось Fnatic, ні, Fnatic попасти не можуть, і попадають на D+, яких також вбивають. Стають 2-0 і попадають, чи на FlyQuest вони можуть попасти, їх вибити, а потім попасти на DK і знову їх вибити і вийти з рахунком 3-0. А може попасти на Біліков і не виграти їх. Може попасти на Weibo і, можливо, виграти їх. Може попасти на Team Liquid, і там вже не зрозуміло, Team Liquid сильніше, ніж FlyQuest. А може потрапити на HLE і знову не вийти. Я б хотів так залишити цю систему, але я не дуже вірю в DK. Я поставлю все ж таки G2. G2 повинні вийти в цьому році, і є велика вірогідність, що хтось із раз, два і три команди не вийде і вийде Team Liquid. Один, два слоти завжди залишаються на те, що хтось не вийде, але ось ці точно виходять. І, скоріш за все, Weibo також. Завжди залишайте один, два на такий запасний варіант. Можете поставити DK і бути в 100% впевненості, що якщо хтось і вийде, ви втратите лише один бал. Я поставлю G2, тому що хочу так.
І напевно, що G2 повинні виходити. Все ж таки G2 повинні виходити. В них нема суперників, якщо для них сітка складеться таким чином, що в них буде не така важка стадія, як в минулому році, що вони не змогли вийти. У них спочатку Корея, Китай, Корея, потім тільки Америка, і знову в них була Корея, здається. Тож, ви вирішуєте самі, але моя порада ставити DK, тому що так, на всяк випадок ви втратили лише один бал, або два. Але я поставлю G2, і чому? Тому що для мене G2 все ж таки здається сильнішою командою, ніж DK. DK я бачу в LCK. DK не показували такий рівень гри в LCK, що не можна було б уявити, щоб вони не пройшли далі швейцарської системи. Тобто можна уявити собі, що вони не пройдуть. Вони не пройдуть цю систему. Особливо, якщо в них драфт складеться не дуже радісно. Тож, я залишаю так. Змінити потім свої все ж таки можна буде, але я залишаю так. Потім ще подивлюсь, поміркую, якщо що, то зміню, наприклад, все ж таки вирішу поставити там Team Liquid або залишити DK. Хоча навряд чи я це буду зробити. Максимум я можу обрати LNG або T1, хоча не хочеться T1 прибирати. Все-таки або LNG приберу і поставлю ще Fnatic. Щось є. Або Team Liquid, краще Team Liquid. Тож, далі. Залишається все. Хто пройде в нас з рахунком 3-0? Скоріше за все, це будуть біліки. Bilibili Gaming, як і в минулому році, як це JDG і Gen.G зробили, пройдуть цю сітку 3-0. Але вони можуть попасти в нас на Gen.G і зробить так, що вони не зможуть. Тобто є можливість 50 на 50, що вони стануть 1-1. Якщо Weibo забирає карту у Gen.G, Gen.G становиться в нас 0-1, і тоді біліки вже більш ймовірно пройдуть далі. Тому що далі в них із суперників залишається тільки HLE, і, скоріш за все, все. І вони пройдуть далі. А далі хто у нас пройде, це буде вже або хтось з слабких команд, яким попалась інша слабка команда, і вони їх виб'ють, і є велика вірогідність, що вони все ж таки пройдуть з рахунком 3-0. Або ж це буде Gen.G. Gen.G також можуть пройти, але зараз у них дуже складна гра буде з Weibo. Weibo не слабка команда, і Gen.G не так впевнено себе відчувають, особливо після програшу фіналу.
Тож, залишаю я Біліків або HLE. До речі, для HLE також сітка спочатку буде легкою, а далі на кого попадуть. Можеш попасти на Fnatic, Team Liquid або FlyQuest G2, або можеш попасти на Біліків, TES і Weibo, або DK. Ні, на DK вони попасти в нас не можуть, попасти на LNG. І там вже не ясно буде. Там вже рахунок може бути стати в них 1-1. Тож, залишаю я Біліків. Знаю, це один з самих популярних з варіантів Біліків, але в них зараз сітка складається краще за всіх і більша ймовірність того, що вони пройдуть все ж таки 3-0. Тому що перший все ж таки в них суперник це Mad Lions, яких вони повинні проходити легко. Далі в них вони можуть попасти на TES, на Weibo, можуть попасти на Gen.G, але Gen.G в нас під загрозою вилітіти проти Weibo. І на DK, Team Liquid, HLE. Єдина загроза для них становить це HLE, які точно проходять за рахунком 1-0. Тож, ось мій predict. Тобто, якщо ви щось втратите, якщо ви там поставите DK і пройдуть G2, або пройдуть Team Liquid, або поставите DK, або не поставите DK, а DK пройдуть, це всього лише один бал, да, не буде 100% результату, але, ну, це дуже важко зробити. Претендуйте завжди хоча б на 90, тому що 100, ну, це потрібно дуже сильно <laughs> бути вдачливим. Тобто, по-іншому неможливо. Трошки аналітика в цьому є, то трошки для Біліка перша гра складається легше. Єдина загроза для них це HLE, які пройдуть 1-0, а для Gen.G все ж таки є загроза пройти сітку 0-1, якщо вони програють Weibo. А велика вірогідність цьому є. Ще друга вірогідність є HLE. Тобто ставте або Bilibili Gaming, або HLE. Для них сітка зараз краще складається, ніж для всіх інших. Тож, на цьому все. Щось я заговорився, так, 12 хвилин. На цьому все. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Як, на вашу думку, повинна проходити швейцарська система, як для вас Worlds. Тож, і що завгодно. Що завгодно пишіть, я прочитаю. Всім па-па.